Володимир Зеленський вибачився перед Дональдом Трампом чи ні? Яка реакція президента США і які нові деталі скандалу в овальному кабінеті? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити декілька дуже цікавих насправді новин. І я б сказав, що загальна картина, загальні пазли стосовно того, а що ж відбулося в овальному кабінеті, вони вже більш склалися. Володимир Зеленський зробив звернення. В цьому зверненні він наголошує на тому, що Україна готова там до мирних перемовин, готова до підписування угоди під сильним лідерством президента США Дональда Трампа. Дональд Трамп – це вибачення, якщо це вибачення, знову ж таки, тут форма вона якби м'яка, але воно вже прозвучало. Дональд Трамп, виступаючи в Конгресі США, маючи дуже довгу, дуже об'ємну промову, яку я більш детально буду аналізувати завтра, бо вона була дуже насправді великою, він згадує в тому числі і Україну, згадує війну, згадує Володимира Зеленського, каже, що Володимир Зеленський надіслав йому листа, цитує фрагменти цього листа і якби робить це в такий спосіб м'яко і акцентуючи увагу на досягненнях своєї там нової адміністрації, що показує, що, так би мовити, вибачення, якщо це були вибачення, прийняті. Але це було, по-перше, не зовсім вибачення, по-друге, образа таки відбулася, і що там буде далі, яке рішення Дональда Трампа і в його оточенні по Володимиру Зеленському буде прийнято, це ще під великим знаком питання. Але тут з'явилися дуже-дуже цікаві деталі. А що ж взагалі відбулося і як так сталося, що Володимир Зеленський саме в такий спосіб повів себе в овальному кабінеті? Коли в день, коли відбувався цей скандал, власне, я відразу по гарячих слідах зняв відео. І в цьому відео я, випусти, е, я озвучив припущення стосовно того, що Володимир Зеленський, е, коли сів на літак, щоб летіти в Сполучені Штати Америки, не просто так робив посадку в Ірландії. Посадка в Ірландії відбулася, відбулася протокольна зустріч з прем'єр-міністром Ірландії, але я тоді казав, що, скоріш за все, Володимир Зеленський там зустрічався не тільки з прем'єр-міністром Ірландії. І зараз в мене вже з'явилася інформація про те, що дійсно, що підтверджена інформація, що Володимир Зеленський зустрічався там з керівником британської спецслужби Мі шість паном Муром, і, власне, з ним відбувалося певне спілкування. І вже після того Володимир Зеленський полетів в Сполучені Штати Америки. А тепер давайте глянемо на всю картинку в цілому. Відбувається якийсь перемовний процес між Росією та Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати Америки пробують показати Європі, хто тут хазяїн, хто тут грає першу скрипку, а хто якби на побігеньках.
Європу, як колективний Євросоюз, це не влаштовує, само собою, це не влаштовує Велику Британію. Треба розуміти, що і в Великої Британії, і Франції різні інтереси. Причому Франція всередині Європейського Союзу зараз хоче вийти на перше місце замість Німеччини. Це також дуже важливо розуміти, і в принципі Франції для цього є всі дані, тому що Німеччина отримала дуже потужний економічний удар по сукупності всіх факторів. Але повертаємося до цього. Перед візитом Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки до Дональда Трампа прилітав Макрон і прилітав Стармер, лідери Франції, лідери Великої Британії. Після скандалу в овальному кабінеті скликається екстрений з'їзд, причому скликається він, по суті, за півтори доби, тобто в п'ятницю в обід відбувається скандал, в неділю європейські лідери і не тільки, той же ж самий Трюдо з Канади прилетів, відбувається саміт лідерів вже в Великій Британії. Тобто за півтори доби, трохи більше ніж за півтори доби, організовується зустріч лідерів Європейського Союзу. Організовується вона в Лондоні, і Володимир Зеленський із Сполучених Штатів Америки прилітає назад на територію Великої Британії. Це все відбувається далеко не просто так. Чому я про це кажу зараз? Тому що сьогодні з самого ранку вже з'явилася інформація, якщо я не помиляюся, британська газета Daily Mail написала про те, що Макрон та Стармер готові разом з Зеленським летіти знову до Сполучених Штатів Америки, щоб пропонувати, представляти свій план Трампу. Про що йде мова? Мова йде про те, що оцей весь скандал, який відбувся, ці всі інформаційні хвилі, які відбулися, в кінці кінців кінцевим результатом стає те, що Європа опиняється за майбутнім столом переговорів. Це дуже важливо. Ви знаєте, якщо відслідковувати комплексно, що відбувалося на рівні світової преси, то е, в багатьох виданнях просувалася така думка, коли Сполучені Штати Америки почали спілкуватися з Путіном, з Кремлем. В багатьох виданнях просувалася така думка, що Європа в будь-якому випадку буде на столі. Але або на столі як блюдо, або за столом як учасник перемовин. Це дуже важлива насправді деталь. І фактично от ця вся така міжнародна геополітична комплексна спецоперація різностороння, вона одним із своїх результатів має те, що за столом перемовин будуть представники Європи. Ну і я думаю, що як мінімум Великобританія і Франція також будуть представлені. В них різні позиції, в них різне бачення, і навіть по тих перемовинах, які відбувалися в Лондоні, за результатами потім, за інтерв'ю президента Франції Макрона Ле Фігаро, де він каже, що в нас є узгоджений план, а потім британський міністр оборони каже, що ні, немає, відхрещується від того плану часткового перемир'я там і так далі. Тобто неузгодженості там є, але бачення і бажання Бути за столом як учасник перемовин, а не як блюдо, ну, в них воно перемогло, і вони разом змогли зіграти е, певний такий спектакль. Причому Дональд Трамп, адміністрація Білого дому цей спектакль зрозуміла і в кінці кінців з ними таки ж погодилась. І після цього саміту, і знову ж таки, якщо ми згадаємо саміт в Лондоні, то а, всі європейські лідери, коли летіли на той саміт, спілкувалися з тим же ж Дональдом Трампом. І Макрон, і Стармер, і Джорджа Мелоні, всі спілкувалися. Це перший момент, який точно треба фіксувати. І в своїх висновках всі казали Зеленському, прямо казали, в тому числі і публічно, що ти повинен налагодити відносини із Дональдом Трампом. Ну і фактично Володимир Зеленський робить такий реверанс, який не можна назвати повним вибаченням, але в деяких сенсах він якби достатній. Достатній, виходячи із того, що тут є сукупність інтересів різних гравців, в тому числі Великої Британії, в тому числі Франції і так далі. І тут, до речі, ще є один дуже важливий, дуже важливий момент, на якому я хочу заакцентувати увагу. От дивіться, Сполучені Штати Америки зараз, в тому числі проти своїх союзників, вводять додаткові мита. Перші мита, які обіцяв Трамп ввести, він анонсував їх проти Європейського Союзу. Зараз проти Канади введено, проти Мексики введено, проти Китаю введено. Вони там дали якусь відповідь, <laughs> але проти Європейського Союзу не введено. А коли е, Дональд Трамп тільки анонсував, що буде вводити це проти Європейського Союзу, то вже навіть автомобілі-виробники, які знаходяться в Європейському Союзі, вже думали про можливе подальше перенесення свого виробництва. Це було не просто так, це дуже серйозна насправді ситуація, і це був би дуже серйозний удар по економіці Європейського Союзу. Так що тут ми можемо зробити ще й такий підсумок, що якась домовленість між лідерами Європи і новою адміністрацією США також відбулася. Де тут ми? Ми українці. А ми українці за столом. Але не як учасник, як ресурс. Як ресурс, з долю якого вирішують. Причому Володимир Зеленський, який на превеликий жаль представляє владу України, на превеликий жаль, він насправді керується не інтересами українського народу, а своїми інтересами. Його ключове завдання – це зберегти свою шкуру і не допустити, щоб в нього була кримінальна відповідальність і, можливо, через погодження йти на які-небудь компроміси, домовитися зі світовими лідерами так, щоб йому допомогли переобратися.
От такі приблизно завдання він бачить зараз. Але ключовим в даному випадку є те, що ми, українці, є ресурсом. І це величезна проблема. У нас немає своєї суб'єктності. У нас немає своєї організованості. Влада – це інструмент, який знаходиться в абсолютно конкретних руках. Це як ніж. Ніж в руках кухаря готує їжу, в руках ска- хірурга скальпель, як різновид ножа, рятує життя, а в руках маніяка вбиває людей. Ми, українці, не організовані. І влада як інструмент в державі Україна знаходиться не в руках тих, хто стоїть на українських інтересах. І це те, що ми повинні змінити самі. Це наше домашнє завдання. Ніхто не буде наводити лад в нашому рідному домі. Ніхто замість нас не буде тут, грубо кажучи, підмітати, не буде витравлювати щурів, витравлювати тараканів, витравлювати якихось отруйних змій, павуків там і так далі. Або взагалі якихось рейдерів. Ніхто, крім нас, в цьому не зацікавлений. І можливість перестати бути ресурсом і стати суб'єктом ми повинні шукати в першу чергу в своїй організованості. В цьому контексті знову ж таки, з приводу того, хто і що нам винен, нам необхідно згадувати Будапештський меморандум. Як би це не звучало. Але зверніть увагу, як там емоційно Володимир Зеленський сварився там в овальному кабінеті, ця словесна перепалка, і жодного слова про Будапештський меморандум. Жодного. А Будапештський меморандум – це міжнародний договір. І в нас, відповідно до нього, є гарантії безпеки. І опирається Будапештський меморандум на Лісабонський протокол, який ратифікований Верховною Радою, ратифікований величезною кількістю держав. А Будапештський меморандум як міжнародний договір підписаний офіційними особами. Я окремо буду аналізувати деякі деталі Будапештського меморандуму і ядерного роззброєння в окремих відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Я дійсно постараюся глибоко вкопатися в цю тему, тому що вона фактично не висвітлена в українському інформаційному просторі. Поправка в інформаційному просторі в Україні. Український інформаційний простір нам ще потрібно сформувати. Тому що український інформаційний простір – це не простір в Україні, а це той простір, який буде базуватися на інтересах українського народу. А в нас фактично одиниці журналістів працюють в такому плані, на таких світоглядних цінностях. Це важливо усвідомлювати. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важливо, тому що завдяки дуже простим вашим діям правду почує більша кількість українців. Більша кількість українців буде прозрівати, буде правильніше розуміти, що насправді відбувається, і, відповідно, краще буде розуміти, а що ми маємо робити, щоб змінити цю ситуацію, щоб вижити, щоб зберегти український народ, щоб навести лад в рідній хаті. Це дуже важливо.
Тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Час активних дій стає все ближчим і ближчим. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.